Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, ви тільки що переглянули відео, яка стосувалася теми «Культура мовлення». І зрозуміли, мабуть, що існують певні правила, якими повинні користуватися люди під час спілкування, для того, щоб їхня розмова була зрозумілою іншим. Вірно? І зараз ми продовжимо працювати після того, як запишемо в зошиті число, класна робота або дистанційна робота, хвилиночку каліграфії, а також важкі для написання слова. Будьте уважними і перепишіть їх старанно каліграфічно. Радіо, революція, республіка, ремонт і реванш. І також додаткове завдання. Рома і Рая туристи. Вони збираються в похід. Що їм знадобиться? Ранець чи рюкзак? Запишіть слово відповідь. Тобто після слова реванш ви поставите кому і допишете, що ж саме їм потрібно для походу. І звернете увагу на орфограму, тобто проблемне місце, яке може бути в цьому слові, щоб не допустити помилочок. А тепер, як я й обіцяла, продовжимо тему спілкування нашу «Культура мовлення». Я б хотіла для початку, от з першої, з другої вправи ви зможете ознайомитись самостійно, прочитати, там просто подається інформація, що таке культура мовлення. Більш детально прочитайте, самостійно ознайомитеся. А я б хотіла розпочати з діалогу. Привіт, Світланко. Ти куди? А я зі школи торохкочу. Ну, тобто з художньої. Привіт, Сергійку. А я в музичну. Ти граєш на піаніно? Справді? Та ну, реально? Запрошую тебе на концерт у середу. Дітки, чи ви почули щось недоречним у цьому діалозі? Можливо, якісь слова не потрібно вживати? Можливо, вони тут зайві і заважають нам зрозуміти?
Так, ми ж не випадково спілкуємося сьогодні про культуру мовлення, так? Мабуть, в цьому діалозі вжиті слова паразити, їх називають таким чином. Тобто зайві слова, яких би ми могли не використовувати, бо вони трішки змінюють наше мовлення, роблять його не таким виразним, роблять зайве, додають зайвого в цей діалог. Давайте з вами спробуємо записати діалог із завдання 3, уникаючи цих слів паразитів, непотрібних слів. Які ж це слова паразити? Ми б могли забрати їх звідси? Привіт, Світланко. Ти куди? А я зі школи торохкочу, ну, тобто з художньої. Можна було замінити? А я зі школи, і навіть я слово торохкочу б замінила на йду художньої, або а я йду з художньої школи. Ось так буде правильніше. Привіт, Сергійко, а я в музичну. А ти граєш на піаніно? Справді? І мені здається, зайвим буде, та ну, реально. Цього не потрібно використовувати. Запрошую тебе на концерт у середу. Тобто, який вийде діалог? Зараз я інший зразок вам зачитаю. Привіт, Світланко. Ти куди? А я йду з художньої школи. Привіт, Сергійко. А я в музичну. Ти граєш на піаніно? Справді? Запрошую тебе на концерт у середу. Ось такий відредагований варіант, на мою думку, значно кращий і зрозуміліший. Коли ви будете записувати, нагадаю вам правило написання діалогу. Кожна репліка пишеться з нового рядка через рисочку. Ось, перше буде рядок у вас, рисочка ставите і пишете: «Привіт, Світланко, ти куди? А я йду з художньої школи». Ну, можливо, це у вас буде не один рядочок записаний, а два, а може навіть три. Потім наступна репліка з нового рядочку ставите рисочку і пишете: «Привіт, Сергійку, а я в музичну». Дописали, знову новий рядочок, нова репліка. Ти граєш на піаніно? Справді? Закінчилась репліка. І з нового рядка, четверте буде твердження, рисочка, запрошую тебе на концерт у середу. Ось таким чином ви запишете, дотримуючись усіх розділових знаків. В кінці речення, коми ставите, пишете з великої букви, не забувайте про ці правила.
Також ви можете записати слова, якими можна замінити слово "супер". Це ваше любиме, вибачте, найулюбленіше слово говорити "супер". А я пропоную виписати слова, якими можна його замінити. Наприклад, слово "чудово". Або прочитайте в рядочку і чим би ви могли замінити. Я вже не буду коментувати, це не важке завдання і легеньке, як на мій погляд. Це завдання п'яте підручничка. І ще одне, яке ви виконаєте самостійно, це вправа 4. Потрібно прочитати текст про слова паразити, про які я вам сьогодні говорила, і спробувати його переказати батькам, бабусям, дідусям, чи подрузі на вулиці, чи другу на вулиці. Так? Це ви виконаєте завдання самостійно. Все, мої хороші, бувайте! Успіхів вам під час виконання завдань.